Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу поділитися зі смачною галетою з ягодами. Перш за все потрібно просіяти борошно разом з розпушувачем. Додаємо кисломолочний сир, обирайте обов'язково, щоб був смачний. Додаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури, приблизно 50-80 грам. Також одне яйце потрібно змішати з цукром і додаємо до решту інгредієнтів. Далі потрібно буде замісити тісто. А далі є два варіанти, як можна поступити. Це скатати тісто ось таку одну собі кулю, загортаєте в харчову плівку і ставите в холодильник не менше, ніж на 2 години. Але якщо ви будете робити дві галети, тоді так само ми розділяємо і завертаємо в харчову плівку, але тримаємо в холодильнику приблизно десь 30-40 хвилин. І далі ось так під дією тепла рук, зовсім трішечки тісто потрібно помнути, щоб воно легше нам з ним працювалося. Розкачуємо його товщиною десь на 0,7, тонше не потрібно. По боках може трошечки потріскати, це нічого страшного, це навіть буде краще. На середину викладаємо ягоди, я обрала полуницю таку дрібненьку, ви можете обрати будь-які ягоди на вибір. За бажанням ще можете посипати зовсім трішки цукром. У мене полуниця не сильно попалася солодка, тому цукру обов'язково додаю. І також зовсім небагато ще крохмалю. Ось так гарно усе підвертаємо і обережно перекладаємо на деко, вистелене пергаментним папером. І другий варіант – це можете безпосередньо вже робити на деко, так навіть буде і простіше. Ягоди можете обрати будь-які, або фрукти, можуть бути персики також, і все, що забажаєте. Включаєте духовку на 180 градусів, і якщо ви робите ось такі дві галети невеликі за розміром, тоді випікаєте приблизно 20-25 хвилин. Якщо ж ви робите одну суцільну велику, тоді, можливо, знадобиться більше трошки часу, десь 30-35 хвилин, але орієнтуйтеся по своїй духовці та по готовності випічки.
Збиваємо обов'язково жовточок з молоком та обережно ось так смаруємо усі боки. Готову охолоджену галету посипаємо цукровою пудрою і можна подавати до столу. Подивіться, яка красота! А смачно! Цукор з крохмалем розтопився, змішався ось цим соком ягід і воно потім застигає. Це направду так смачно, ну і сирне тісто, сирно-пісочне, я б так назвала, це дійсно дуже смачно, попробуйте обов'язково приготувати. А вам бажаю смачного, бажаю ще кожному з вас сонячного настрою, запрошую підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!